Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі <clears throat> РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Колода, ой, не пам'ятаю, дівчатки, темна колода. <clears throat> А на дні колоди карта зірки про те, що час виконувати свої бажання і, можливо, притримати це в таємниці, починати щось спочатку, спочатку і якось по-новому, по-іншому. Хочу подивитися саме поток чомусь сьогодні, <clears throat> тільки про вас. Що треба знати? Подумайте про себе, нікого не притягуйте. Так, так, ви в мене людина, яка вже, яка вже вкладається, яка взяла цей шанс, хочеться сказати, дівчатки, і яка <clears throat> зробила якийсь вибір. Так, по справедливості, яка зробила якийсь вибір, <clears throat> я так розумію, що саме на цей шанс, так, і кайфує від того, що вона робить. Взяла шанс на наповнення. Те, що ви робите, реально вас е, робить щасливою, робить вас повною, робить вас цілісною, хочеться сказати, робить вас прекрасною. Все в руках у вас горить. Що треба знати на сьогодні? <clears throat> Давайте будемо дивитися. Так. Дівчатка, що ви рухаєте свою колісницю? <laughs> Боже, як круто! Можна прям <clears throat> скріншотик отак зробити і поставити на заставку або просто в телефоні зберегти. Тому що ви рухаєтеся прямо таки до абсолютного ресурсу матеріального і емоційного, до абсолютного щастя, кому актуально для сім'ї. Тут вона плете свою долю, можливо, навіть, знаєте, змінили якийсь ракурс в сім'ї в себе, можливо, в роботі, можливо, зовсім змінили роботу на якусь зовсім іншу. І кажуть про те, що ви дійсно таки рухаєтеся по колісниці. Дівчатки, старший аркан, у вас якісь судьбоносні переміни в кращу сторону, судя по картам, точно в кращу сторону. Чим би ви зараз не займалися. Так, що ще треба знати? <clears throat> Дівчатки, знаєте, кажуть, ви якийсь час дуже довго чекали. Чекали, знаєте, поки ви станете от щасливою. Знаєте, якось навіть зараз кажуть про те, що ви е, робили, можливо, багато і, і робите для того, щоб е, зібрати якісь плоди. От розумієте? Е, очікуйте якогось результату. Ситуація, от не те, щоб вона висить, просто ви вже вклалися, знаєте, і от ви чекаєте якихось перших результатів, якихось перших плодів, що зробить вас щасливою. Так, далі, про що повішений? Давайте подивимося. Так, вам кажуть, що ви прекрасно розумієте, що це ваше, чим би ви не займалися, це ваше. Ви чувствуєте перемогу навіть в цьому, от хочеться сказати, в цьому ожиданні. Ви готові, не те, щоб готові чекати, а от просто ви знаєте, заради чого ви е, чекаєте, ви знаєте, скільки ви вклалися, ви знаєте, що м, будуть плоди в будь-якому випадку. Так, про що ще треба знати?
Так, дівчатки, що всі ваші страхи, що всі ваші е, <clears throat> якісь, е, от в мене йде слово, дівчатки, маніпуляції чиїсь в вашу сторону, от вони <clears throat> закінчилися, розумієте? Про що дев'яточка мечів? Тут уже башня. Про що саме? Е, про якесь, дівчатки, про те, що було в минулому. Вам кажуть, можливо, ви раніше не проявляли такої сили, можливо, ви раніше тільки хотіли, але нічого не робили. І от знаєте, те, що ви не робили, воно якось вас безмірно тривожило. Ви розуміли, що е, треба набратися храбрості, можливо, щоб зробити цей крок, чого б це не стосувалося. Е, і знаєте, це вас тяготило все-таки по повішеному, і по шістки кубків це вас м, обріміняло якось. І кажуть про те, що це, е, тим, що ви рухаєтеся у вірному напрямку, це вас, не знаю, дає вам якусь ясність, якусь енергію, і знову ж таки про те, що ви проявляєте силу. Про що? Так, ви закінчуєте закриватися, закінчуєте сидіти в уміряності, закінчуєте, щось хочеться сказати, бути непомітною, розумієте? Можливо, якісь таланти ви боялися комусь показати, можливо, якісь думки висловити свої, розумієте? І кажуть про те, що ви це припиняєте. Ви припиняєте соромитися, припиняєте, не знаю, не бути собою. От начебто ви обрітаєте своє істинне обличчя. Розумієте, те, що у вас давним-давно було заховано. Так, починаєте про що? От, знаєте, вам не соромно е, сказати, що я е, хочу жити заради себе, що я достойна найкращого, що я м, хочу отримувати від життя задоволення, а не тільки страждання, що я хочу, щоб бути в пріоритеті, що я в пріоритеті для себе, і що по-іншому я не згодна. Отак. Так, далі, що ще треба знати? Дівчатки, про те, що вас підтримує рід. І от я можу навіть тут сказати, що ваш рід вивів вас із п'ятірки пентаклів до імператриці. Розумієте? Е, знову ж таки, згадаємо перші карти, десятка кубків, десятка пентаклів. Кажуть про те, що ваш рід виводить вас із п'ятірки пентаклів. Так, із стану ілюзій, із стану страху, із стану розбитого серця. Так, відконфліктувала, хочеться сказати. І тут входить у нас якийсь імператор. Про що імператор? Людина, з якою у вас або діти. Давайте запитаю, хто це вам? Людина, з якою ви попрощалися, дівчатка. Це ваш імператор, це людина, з якою ви попрощалися. І ви от починаєте, знову ж таки, щось нове. Щось нове, і хочеться сказати по дияволу. А знаєте, про що диявол? От про, про якусь стабільність. Тут саме не про щось таке негативне, тут саме про стабільність, що ви довго-довго от по отшельнику откладували, розумієте? Довго-довго не дозволяли собі, не прояснялися, не були видимою, не були помітною, не були проявленою. А тут саме по дияволу про те, що гляньте, яка вона, який тут він, ну, от прекрасний, який він тут м, Сексуальний, не знаю, яскравий. Розумієте? І от кажуть про те, що тут саме диявол, про те, що ви от берете вожді в свої руки. Шикарно. Ще. Про що? От знову ж таки, перші карти, дівчатки, про те, що, знаєте, що <clears throat> тут Верховна Жриця каже про те, що, можливо, ви скриваєте, ще заховано, скільки у вас попереду буде задоволення. Розумієте, від цього, що ви е, ліпите своє життя своїми руками, від того, що ви саджаєте якісь, е, якісь починання, знаєте, як е, зарождаєте для того, щоб в майбутньому у вас було так, як ви захочете, щоб прийти до королеви Пентаклів, щоб прийти до імператриці. Знову ж таки, порада про те, що не треба е, розплескувати цю інформацію. Не, не те, щоб аби не наврочити, а просто це ж нікому, це ж тільки ваше, це нікому поки що це не потрібно. Розумієте, про що я кажу? Так. Вам кажуть, що це ваше по праву. Про що п'ятірочка кубків? Е, знову таки, виходить ваш чоловік, дівчатки, і кажуть, що, е, не знаю, от якщо це не про чоловіка, то кажуть про те, що ти оцю енергію випліснеш зараз, якщо комусь повідомиш, і залишишся в спустошенні. Не треба нікому нічого розказувати. Якщо це щодо чоловіка, дівчатки, то вам кажуть, що ви закриваєтеся і тим самим подкаплюєте свою енергію. Так, задля того, щоб мати енергію для продвіження. В чому, чого б це не стосувалося. Ще що треба знати. Тут саме кажуть про те, що ви будете, ваш рух буде доволі таки, не скажу, що прям швидким-швидким, а от ви будете якось набирати оборотів, дівчатки, і от, знаєте, як от кажуть про те, що діяти треба уже саме зараз. То, так, по колесу фортуни, фортуна вже до вас дивиться, вже вона на вас дивиться, розумієте? І ви повинні це зберегти і захистити. Отак. Знову ж таки кажуть про те, що не оглядуйся в минуле. Минулого вже немає, розумієте? Ми живемо зараз, цією миттю, сьогоднішнім днем. Не тягніть минуле із собою в сьогоднішній день. Так, тому що це вас спустошує, тому що там нічого нового, тому що там одні блоки. Ще що треба знати. Живіть і насолоджуйтесь життям, дівчатки, обирайте себе. Королева, ой, королева, лицар жезлів. Тобто робіть те, що вас наповнює, робіть те, що вам во благо, те, що змушує вас посміхатися. Розумієте? Отак, знову ж таки, карта, дівчатки, карта руха, карта, що це, що ви знайшли дійсно таки свою стезю і що ваше життя починається по-новому. Виходить на новий рівень. Карта нуля і карта миру, про те, що у вас буде продвіження на якомусь, можливо, навіть якесь масштабне. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в порядку черги і одягаємо інформацію во благо для себе.